Ще пару нових політичних облич. Олег Петровець, «Нове життя». Добрий вечір, пане Олеже.
Добрий вечір.
І Ярослав Юрчишин, Київська міська організація «Демократичний Альянс». Добрий вечір, Ярославе.
Добрий вечір.
Я якось, знаєте, знітився трошки. Ну, я не думав, чесно кажучи, що така кількість, а, молодих людей, б, абсолютно невідомих в медійному середовищі, а я все ж таки двадцять, ну, майже п'ять років займаюся цим е, другим ремеслом, <laughs> да, за давністю, що просто навіть як ведучий програми я навіть потрапляю в таку не досить зручну ситуацію. Я не знаю, про що з людьми говорити, я не знаю вашу кредитну історію. Так, хоча я знаю кредитну історію п'яти президентів, я знаю кредитну історію семи складів, майже семи складів Верховної Ради, це сотні людей. Я знаю кредитну історію п'ятнадцяти чи сімнадцяти українських урядів, поіменно міністрів. Розкажіть вашу історію. Почнемо з Олега.
Ну, напевно, для того нові політики і приходять, що про них нічого не знають, і це нові обличчя, які, по суті, так потребує зараз наша країна, і Київ, зокрема.
Угу. Угу.
А стосовно історії партії «Нове життя» і співпраці, про особисте життя.
Про вашу історію. Партія «Нове життя». Угу.
А, дуже все просто. А, юрист, адвокат, а, практикою займаюся вже з дві тисячі дев'ятого року.
Угу. Угу.
А, активно в політичних рухах приймаю участь з дві тисячі одинадцятого року. А в той же час в більшості випадків залучався в основному до законотворчої роботи на посаді помічника народного депутата з громад-, на громадських засадах і, зокрема, також до правозахисної діяльності, яка відбувалася як під час Майдану, Євромайдану, а так і в інших сферах життя, до яких звертаються.
Угу. Угу. Дивіться, Олеже, Андрія Логвіна, з яким ви будете зустрічатися в пленарному залі засідання, поза ним, він сказав, що я народився, я донечанин, який по львів, львівському списку, ну по списку «Самопомочі» обрався до Київської міської ради.
Так.
Де ви народились? І...
А я народився на Рівненщині, а в, в Києві проживаю якраз після того, як поступив до вишу, так тут з дві тисячі четвертого року і проживаю на постійній основі.
Ага. Угу. Угу.
А тому, в принципі, ситуація така, що дійсно є зараз кандидати, які взагалі можуть навіть не бути приписаними тут в Києві, не мати реєстрації.
Угу.
Закон це чітко дозволяє, тим не менше я вже живу великий час в Києві, вже десять років, добре володію проблемами Києва і розумію.
Розкажіть про головні.
Головні проблеми Києва?
Угу.
Однозначно це...
Поки Ярослав вивчає з зацікавленістю таблицю, яка тут у нас на
А...
Я за Олегом не бачив, я, я за Олегом
екрані. Прошу. А, ви не бачите? Ну, там написано, що Демальянс, зараз ми прийдемо до цього.
Широкий Олег, да.
Майже-майже на межі, це дані на шістнадцяту годину, але з того часу мало що змінилося, але це тільки половина дільниць, та, і ми думаємо, що зміниться ця, ця картина.
Так, так.
До позитивного.
Однозначно зміниться.
О, а?
До позитивного.
Отже, та, ну, для вас до позитивного, та, а хтось отримує бонус відповідний. Отже, назвіть основні проблеми.
А тут нічого вигадувати нового не потрібно.
Угу.
Однозначно, це, оскільки я працював з Лесею Оробець, ми постійно боролися з таким явищем, як корупція, про це всім відомо.
Угу. Угу.
Всі біди звідси, і тут однозначно є підстави всі говорити, що саме вона є коренем тих всіх зол, які є як в Україні, так, зокрема, і в Києві.
Угу.
Грошей зазвичай вистачає, проблема в їх перерозподілі. І тут однозначно я нічого нового не скажу, що це головна проблема всіх основ, які тут відбуваються як в політичному, так і в простому житті будь-яких людей.
Угу.
Безперечно, з головних проблем це вирішення транспортного колапсу, забудов. Окремо ми говорили про те, що ми йдемо на ці вибори з програмою, яку складали разом з киянами, створювалися фокус-групи.
Угу. Угу.
Ми запитували в киян, яким чином вирішується те чи інше питання, шукали експертів. Вони виклали нам своє бачення в нашій програмі, яку можна безпосередньо подивитися, і ми чітко і твердо повинні цю програму виконати.
Угу. Угу. А я перепрошую, я до Ярослава хочу звернутися і, може, так кину такий шматочок чогось, щоб ви трошки погризлись між собою, я подивлюся, що, наскільки мені це вдасться або не, не вдасться. От дивіться, Олег сказав про транспортний колапс. Ліквідувати транспортний колапс – це означає ліквідувати автотранспорт в Києві. Перший варіант. Другий – ліквідувати людей. Третє – ліквідувати Київ. Київ, відкрию вам таємницю, коли його будували, коли був генеральний план затверджений ще в сімдесяті роки, чи ще за часів Гусєва, він був розрахований, якщо мені пам'ять не зраджує, максимально на сто сімдесят п'ять тисяч автомобілів. В десятому році їх було два мільйони з чвертю. Е, перепрошую, мільйон і двісті п'ятдесят тисяч, зараз вже правдоподібно перевалило за мільйон п'ятсот тисяч. Отже, ліквідувати Київ, ліквідувати людей чи ліквідувати транспорт?
Виставити правильні пріоритети.
Угу.
Зараз у нас по факту пріоритетом є стоячий автомобіль, який загороджає лінію, яка виділена для громадського транспорту.
Угу.
Насправді пріоритетом в містобудівництві має бути людина-пішохід. Для неї має бути створено максимальні умови для пересування.
Угу. Угу.
Наступним має бути громадський транспорт, комфортний, з виділеною лінією, який рухається і йому не заважають автомобілі, які стоять.
Угу.
Далі автотранспорт, який рухається, і аж третій стоячий транспорт.
Угу. Угу.
Якщо ми знімемо, ми вирішимо питання парковок, ми дамо міст, ну, ми розподілимо відповідно до генплану, є ці місця, але їх переважно дають незаконно під забудови і таким чином витискають транспорт стояти на узбіччя, та, який заважає громадському руху. Якщо це впорядкувати, це не вирішить, умовно кажучи, питання повністю, але це зніме колапс, про який говорив Олег.
Добре, переконали. Спробуйте мене переконати, або якщо не переконати, то принаймні пояснити такий для мене е, феномен. Е, в політичній, здавалося би, важковаговій Люди, які досконально знають Київ. Маю на увазі Івана Салія, його список просто провалився блискуче, Олександра Омельченка, який ледь-ледь з його напівміфічною, як деякі говорять, партією «Єдність» переповзли
Угу. Партія пенсіонерів.
трьохвідсотковий бар'єр. Про що нам говорять ці результати? Як ви для себе їх пояснюєте? Як можете пояснити людям?
Ну, насправді є величезна затребуваність нових облич і нових підходів. Ми дуже сподіваємося, що, власне, нових підходів.
Угу.
Бо навіть а, те, що такий великий відсоток удару, так, а, він зараз сприймається суспільством як нова, як певна нова а, команда.
Зараз ми прийдемо до удару про Омельченка і про Салія. Угу.
А, Омельченко суто технологічний проект, в нього створено все під пенсіонерів, навіть список конкретно для того, щоб сподобатись бабусі.
Угу.
І а, тому а, реально зараз говорити про те, що нові команди, такі як а, нова команда «Самопоміч» повністю для Києва, «Нове життя», «Демократичний альянс», частково Ляшко і Гриценко, які до того не були представлені в київській владі, набрали сумарно майже двадцять п'ять відсотків, це показує те, що в суспільстві є величезна затребуваність на нові обличчя, на нових людей.
Угу. Угу.
Люди готові давати от, ну, цей вотум довіри, та, щоб щось було по-новому. Бо старі господари та господарники, та, вони вже якби показали, що вони можуть. І вони дуже багато де показали себе неспроможними.
Угу. Угу.
І тому, ну, це певний такий шанс, я думаю, що Олег в цьому плані зі мною погодиться.
Я погоджуюсь і ще додам, що ключовим все-таки є саме позиціювання себе як господарника. Люди втомились від людей, які можуть правильно вирішувати питання, на їхню думку, які можуть полагодити колектор чи іншу вузько спеціалізовану штуку зробити в Києві.
Угу.
Люди втомились від того, що ці господарники можуть ховати від них гроші і проїдати ці гроші таким чином, що вони й не знають, тому що вони працюють в цьому вже стільки років і так навчилися ховати ці всі лазейки, які називаються.
Схему.
До того, до того вже настільки вони втомились від цього, що їм просто потрібна нова кров, і вони готові віддати вотум довіри незнайомим людям, аби тільки старі не приходили, тому що гірше вони вже думають, скоріш всього, не буде.
Угу. Ви розумієте, що ви стали обома ногами на протитанкову міну?
Однозначно.
Ну, один приклад вам е, наведу. Я їжджу на, на метро на роботу, якось став, п'ятнадцять хвилин витратив на те, щоб порахувати на око, скільки людей платить, кидає гроші або картку, а скільки йде через е, турнікет.
Турнікет.
Е, що робити? І вони свято переконані в тому, що їм це належиться. Та? Вони, люди не ставлять собі питання, де взяти гроші на те, щоб покрити цю різницю. Як ви думаєте боротися з паразитарними настроями деяких груп наших громадян, які стоять з протягнутою рукою, все ще чекають, коли держава їм дасть, а ця держава вже і не дихає, стільки вона їм дала?
Насправді тут все просто. Якщо брати, якщо просто розібратися з питанням того ж метро, а, наприклад, ці ж самі жетончики, ніхто не рахує, скільки їх пропадає.
От все у вас просто. Mm.
А
Mm.
Не, не облікується.
це, між іншим, Мільйони гривень, і враховуючи, що перевозиться така, в тому то й справа, що вони ніде не обліковуються, отже їх і продаж ніде не фіксується, а вони все продаються і продаються.
Що, їх їдять чи що? Я...
Тому говорити про те, що куди ці кошти йдуть від продажу чи зареєстрованих жетончиків чи ні, немає підстав. Заробляє метро дуже багато. І тут немає жодних підстав говорити про те, що вони на мізері сидять і не можуть це заробляти. Реклами в метро повно, також воно окуплюється це все. І говорити про те, що чи мають пільговики на пільговий проїзд, однозначно мають. Але давайте розподілимо таким чином, щоб всім було порівну і однаково, щоб всі були в рівних умовах.
Це якийсь соці...
Це, це мова йде про пільговиків. Наприклад, е, не, тут мова
соціалізм якийсь.
Скоріше, щоб це було цільово, тобто це люди, які, ну, у нас дуже багато проходить людей з ксівами взагалі не зрозуміло.
йде скоріше цих. Так.
Тобто ви бачите молоду людину, яка щось показала і пройшла. Цих, ну, тобто ці люди не мають пільгово їздити на метро, незалежно того, ким вони є. Чи там офіцери ес бе у, чи там, можливо, міліція, чи ще хтось. Вони здорові, вони заробляють на своє життя, вони ще не в тому віці, щоб стільки вкласти в добро цієї країни, щоб країна їм мала повертати. Тому тут я б е, доповнив Олега, потрібно максимально провести аудит пільг. Ми маємо дуже багато випадків, коли в Києві а, певні соціальні прошарки підкуплялися комунальними там міськими пільгами та заради того, щоб вони, ну, наприклад, дали той самий голос, чи то кандидату в президенти, чи то комусь на виборах.
О!
Це все треба провести аудит і чітко зрозуміти, де людина потребує підтримки, і там її надати, і насправді в міському бюджеті на це кошти є. А там, де це не потрібно, це треба вскрити, показати за допомогою таких відкритих телеканалів, як громадське телебачення, і зрозуміти, що не має кожен киянин платити за проїзд людини, яка по факту є нахлібником на бюджеті міста.
Угу. Що робити з бабушками, які не тільки в Києві, але по всій країні електорально блокують будь-які можливості е, змін, в тому сенсі, що вони голосують за політиків, які консервують те, що давно згнило і отруює наше життя, і в кінцевому рахунку цих самих бабушек? Ну.
Бабушек треба любити.
<laughs> Це однозначно.
Це ключова функція, яка насправді мусить забезпечити як не, не, не як політика, а молодше покоління. Поважати старше покоління обов'язково і створити умови таким чином, щоб людям не потрібно було продавати себе за сто чи за двісті гривень. Це не звичка, це переважно потреба.
Угу.
Тобто в людей є настільки низький рівень забезпечення, що вони змушені себе продавати, фактично позбавляючись одного з ключових прав, прав голосу. Є, ходять там унікальні там можливості, те, що встановити верхній віковий ценз для права голосу і тому подібне, це неправильно.
Відібрати паспорти, закрити в квартирах, відключити ліфти.
Це відібрати паспорти та це, це неправильно, хоча це спокусливо, це просте проблем, просте, простий алгоритм ріш-, складного рішення, який ніколи не працює.
М.
Тут потрібно зробити е, опіку таким чином, щоб люди відчували, відчували себе потрібними.
В межах країни це зробити досить складно. В межах багатого Києва, де реально розкрадаються величезні суми бюджету, це зробити реально. Тобто забезпечити людям такий рівень життя, щоб вони мали можливість поцікавитися про те, хто буде представляти їхні інтереси в а, Київській міській раді.
Угу.
І насправді навіть ті бабусі, які зараз називають, прийнято називатись колишні бабусі Черновецького, так, вони прекрасно розбираються в політиці. І коли б в них не було потреби, ну, не було потреби брати оці подачки, вони б ще фору дали молодим в тому, наскільки вони знають, хто і що, і коли, і з ким.
Угу. Угу.
Тому тут питання – це питання соціальне, соціальне, це питання вирішити, забезпечити їм належний рівень життя. І в нас питання проблем бабушек, воно знімається само собою. Просто дуже багатьом політикам так званих великих партій, їм вигідно мати оцю електоральну подушку.
Угу.
Що не назбираю, те підкуплю.
Угу.
Якщо поставити нормальний контроль бюджету, про це боротьба з корупцією, так? Якщо направити це цільово на конкретну підтримку потребуючих, бабушки як явище залишаться, проблема зникне.
Ну, насправді, тут ще є дуже цікавий момент. Ну, однозначно, те, що в рівні, на рівні міста це питання буде вирішити важко стосовно соціального забезпечення, бо все ж таки соціальне забезпечення регулюється національним рівнем і забезпеченням.
Є певні комунальні програми, які дозволяють.
Звичайно, тому в даному випадку ми можемо говорити е, про покращення їхнього життя шляхом полегшення їхнього обслуговування. Зокрема, обізнаності тих людей, вони, розумієте, в їхні підходи зараз, поспілкувавшись з дуже багатьма людьми перед виборами, можна чітко сказати про те, що вони потребують від держави. Вона, як ви сказали, винна їм постійно. І вони хочуть бачити.
Я сказав.
Ні, вони вважають так, що нібито їм держава винна. От. Ми говоримо про те, що треба показати їм чітко моменти, де вони можуть відслідковувати, на що тратяться бюджетні кошти, і, зокрема, полегшити сервіс їхній, їхнього життя.
Да, я сказав. Угу. Угу. Да, це, да, це точно народний контроль буде. Ви собі не
Ну, власне.
Тому, ну, в будь-якому випадку,
уявляєте, якщо бабусі почнуть контролювати бюджет. <laughs> Да.
це ми можемо забезпечити в рамках міста. І це будь-якому
Маємо дві хвилини, да, залишилось нам, а я маю два питання ще з вашої ласки, і якщо можна, дуже коротко. Питання номер один. З вашої точки зору, чи здатний Київська міська рада, ця солянка зборна м'ясна, дев'ять партій, правдоподібно, мінімум вісім буде представлено там.
Але з чіткою більшістю.
Е, прошу.
однозначно, чіткою більшістю.
Але з чіткою більшістю монополізації
Чи вона здатна стати локомотивом змін в державі? Я, відверто кажучи, вам скажу, висловлю свою особисту точку зору. Я не дуже вірю або зовсім не вірю в те, що таким локомотивом може виступити державний апарат в тому вигляді, в якому він існує сьогодні.
Тут, тут я, мені здається, ні, тому що більшість, приблизно ми орієнтовно розраховуємо, що удар візьме десь біля сімдесяти-сімдесяти п'яти людей.
Отже, так, ні.
Тобто їх абсолютна більшість буде в
місць.
Зі ста двадцяти.
Раді, звичайно.
Угу.
Тому вони будуть визначати ту політику, яка буде, та буде здійснюватися в Раді.
Порядок денний, так. Да.
Чому скептично я відношусь до цього питання? Тому що в будь-якому випадку просто потрібно переглянути будь-які списки Партії, які подавалися туди.
Угу.
Говорити про нову кров, нове життя, нових людей можна тільки тоді, коли це роблять нові люди.
Угу.
Коли е, йде від, від політичної сили присмак старозни тої, що була раніше, і тих проблем, які приносили колишня влада, то ніяких нових обнадійливих таких горизонтів не виникає. Тому я все-таки скептичний в цьому напрямку.
Угу. Ярослава?
Погоджуюсь, і тут дуже важливо, щоб нові сили а, забезпечили контроль, щоб такі, як Шлапак, яка зараз проходить, а, ну не по списку удару, але, скажімо так, а,
По списку удару?
За сприяння.
використовуючи символіку удару, та, щоб не образити, бо а, ударівці кажуть, що це не погоджено.
Удару. Угу.
А, як, їх треба контролювати. Якщо нам вдасться проконтролювати, то якийсь рух буде. Ні, не вдасться.
Угу. Зовсім останнє питання. Удар перетворився з політичного проєкту на комерційний, чи він залишається все ще політичним проєктом?
Побачимо по роботі.
Мені здається, що все-таки вже можна говорити про те, що друге, тому що в будь-якому випадку люди, які мають переконання і які здійснювали ті вчинки, які робилися на протязі кількох років, вони не йдуть цю владу робити її змінювати. В них шанс був, вони його втратили і йдуть просто під новим брендом. Тому й говорити про те, що якість політики буде якась нова, немає ніяких підстав.
Ну,
Я скажу, чому побачимо по роботі, бо якщо зараз вже зразу поставити клеймо, та, то суспільство і не буде за цим слідкувати.
угу.
Треба примусити навіть старих людей, і є механізми працювати по-новому.
Угу.
І це можливо, і якщо буде нормальна співпраця не а, тої монополізованої частини Київської міської ради і суспільства, ми це забезпечимо.
Ну, а ми забезпечимо те, що, і в тому я можу вам гарантувати, що ми не зліземо з цієї теми, з вашої шиї.
І дуже вам за це дякую.
Зокрема, наша дружба від цього моменту закінчилася, будуть тільки професійні відносини, якщо ви не проти.
Ми за.
Дякую сердечно.
Ми тільки за.
Олег Петровець, дякую, «Нове життя», Ярослав Юрчишин, Демальянс, дякую сердечно.
Дякую вам.